Подивіться, яка стая карася вийшла. Привіт! Сьогодні я на озері Кулік, але на іншому. Те, яке вище, бетонне. Ось таке. Також буду проходити на друге озеро і пробувати ловити сьогодні з ультралайтом. Наноловля, мармишинг і все таке. Пробую провести приманку в такому мармишечному стилі. Там невеличка вага. Але, напевно, занадто швидко веде, а менша вага, зараз вітер, незручно. Так, зараз спробую зменшитись. Максимально, що зможу зробити, щоб була приманка найкомпактніша, найелегантніша, щоб він все-таки з'їв. І може якогось хробачка поставлю. По-перше, треба прибрати застібку. Вона додає масивності приманці. Так. Застібку прибрав. Ну і тепер якогось хробачка поставити. Можна, в принципі, ось такого прив'язати. Перейшов на друге озеро і тут зміг спіймати рибку. Ось, можете побачити зараз кадри. Ну от, вимочив. Правда, розмір взагалі мілкий. На таку маленьку мормишку з обрізком від джавастика.
Что это, окушок был?
Ага, маленький.
А, окунь есть. Это донка или на блесенку?
Мормишка.
А, мормышка.
Силікон. Ну, силікон і мормишка, да.
А.
Прийшов зараз на бетонну частину озера. Ну, спробую тут на мілячку прокидати, половити.
Була покльовка. Знайшов кушка. Сподіваюсь, що то був окушок. Сьогодні той день, коли на моєму каналі стало 2000 підписників. Дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки, коментує і дивиться ці відео. Я буду і далі старатися радувати вас крутим, цікавим контентом. Ось так я сьогодні пройшов ці два озера. Перше і друге, ті, які в бетонці на Куліку. Вдалося спіймати одного окуня і отримати покльовку. Я думаю, що то теж був окунь інший, просто не засікся. Загалом ці озера менше риби мені завжди приносили, тому вони менш цікаві. Але люди пишуть, що тут доволі прикольно. Не забувайте робити всі ці ютубні корисні штуки. І побачимось в наступному відео. Ось тут.